Кількість вакансій більше, а шукачів роботи менше. На ринку праці в Україні кадрова криза, найбільший дефіцит на фахівців робітничих професій. За даними Європейської бізнес-асоціації, сьогодні майже 80% компаній відчувають нестачу кадрів. Які головні причини і як бізнес бореться з кадровим голодом? Дізнаєтеся із сюжета Жанни Дутчак.
Юлія з Херсонщини. У 22-му її чоловік пішов воювати, а вона разом із двома дітьми виїхала за кордон. Торік повернулася з Польщі в Прикарпаття і зразу почала шукати роботу.
Я за фінансову свободу. Я маю чоловіка, але я хочу мати свої кошти, і це для мене дуже важливо, типу, щоб самоствердитись, певно, більше навіть так. І в цьому плані, типу, хочу розвиватися теж.
Останні 9 років вона перебувала в декреті. Раніше працювала кредитним спеціалістом у банку та адміністратором кав'ярні. В Івано-Франківську ще влітку Юлія зареєструвалася в центрі зайнятості, а на курсах із пошуку роботи для ВПО їй запропонували грант для опанування нової професії – перукаря.
Вони частину коштів платять за навчання, і іншу частину доплачую я, скільки там не вистачає. І тому зараз я паралельно проходжу навчання в подальшому, щоб якось це відкрити, наприклад, ФОП і працювати сама на себе.
У нас зараз надзвичайно велика кількість активних програм, і ми пропонуємо ті, які не знайшли для себе роботу, щоб вони відкривали власну справу. Якщо взяти по мікрогрантах, то у 2025 році нас вже отримали 30 осіб. Тобто це немаленька кількість.
Щоб запустити власну справу, потрібен час. Тож поки Юля шукає вакансії перукаря в салонах. Каже, це можливість набити руку і напрацювати клієнтську базу. Сподівається на пропозиції від центру зайнятості.
Написати квіточку якусь і напишіть, скидайте інфосесію, або у вас яке питання.
І вибирати є з чого. Лише в Івано-Франківську понад 1300 вакансій. Найбільший попит на фахівців робітничого профілю.
Вакансії не зменшуються, вакансії завжди збільшуються. Можливо, десь немає тих бажаючих, які би хотіли піти зараз на роботу. Попит бажаючих на вакансії зменшується, хоча вакансії збільшуються. І зараз, наприклад, більше асортимент тих вакансій, які були, наприклад, 3 місяці назад. Попит бажаючих на вакансії зменшується. Безробітних 520 безробітних осіб на сьогоднішній день. Якщо взяти на попередню дату 2024 року, зменшилось. У нас було 820.
На Запорізькому заводі кольорових металів уже місяць намагаються закрити 8 вакансій. Підприємство ще у 22-му релокувало виробничі потужності разом з деякими фахівцями на Прикарпаття, але більшість працівників наймали вже тут.
Ми співпрацювали з центром зайнятості, вони можуть підтвердити. Ми рекламували себе де можна. Ми так само були на ярмарках вакансій. У нас є програма преміювання, якщо ти залучуєш когось. На сьогоднішній день, слава Богу, з потребою людей у нас ситуація покращилася.
Покращилася. На сьогоднішній день, якщо, наприклад, спочатку, да, коли тільки був початок виробництва, це була потреба 150 чоловік, то на сьогоднішній день ми шукаємо фахівців, ну це 8, але таких, знаєте, дуже профільних.
Більше 80% усіх зареєстрованих безробітних Івано-Франківську жіночої статі. Щоб подолати проблему браку фахівців, Українська служба зайнятості запустила експериментальний проєкт. Держава оплачує навчання жінок за так званими чоловічими спеціальностями. У програмі понад 30 професій.
Слюсар з ремонту автомобілів, водії трамваїв, так, значить, електрогазозварники, верстатники деревообробних верстатів. Немає ще такої активності, але ми запустили цей процес і можемо сказати, за місяць часу в нас вже є 8 жінок, які погоджуються йти навчатися на верстатника деревообробних верстатів.
Чимало українців нині опановують новий фах або підвищують кваліфікацію і у рамках інших програм від Міністерства економіки та служби зайнятості. Так, ваучери на безоплатне навчання після початку року вже отримали майже 5 тисяч громадян. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.